Знаний у краї хореограф Іштван Федьо за національністю угорець, однак себе вважає українцем, адже все життя мешкає на Закарпатті. Дії російської влади, яка провокує український народ до розпалення міжнаціональної ворожнечі, чоловік засуджує. А мешканців Кримського півострова закликає до злагоди та єдності. Адже на Закарпатті, як і в Криму, проживає чи не найбільше різних національностей. Відтак у найзахіднішому регіоні країни ворожнечі між нацменшинами не було.
В призмі Закарпаття привести приклад так само Крим, кримського питання. Того, що там я знаю і впевнений, що так само проживає дуже багато народностей і національностей, але я впевнений, що між ними теж немає ніякої ворожнечі, таку, яку зараз розпалюють, на жаль, щоб зустріти нас, як то кажуть, лоб о лоб. І е, я, я дуже переживаю за ту ситуацію, яка зараз коїться в Україні.
Стурбовані ситуацією на Кримському півострові і словаки, які мешкають на Закарпатті, представники країни-сусіда у своєму зверненні до кримчан наголосили, незважаючи на свою національність та мову, сила народу у згуртованості та єдності.
Насильництва. Наш обов'язок підтримати людей, які проживають в Криму. Ми переживаємо за їх сім'ї, за їх родини, дітей. Ми з вами і душею, і серцем. Перемога буде за правдою, за Україною.
Закарпатські представники нацменшин звернулися до російської влади із проханням припинити агресію проти українців. Також просять сусідів не втручатися в внутрішні справи країни. Ініціаторами звернення виступив громадський конвент Ужгородського Євромайдану. Останні кажуть, і на Закарпатті можливі провокації.
Є вірогідність при, припустити, а також деякі підстави вже припустити про те, що у нас також при, присутні співробітники Еф Ес Бе Росії тут. От. І, і один із їхніх методів – це збурення між на, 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 національної, міжетнічної розні. От. Тому в зв'язку з цим ми, ми, ми хочемо звернутися як до, до громади краю, так і до громади України, і в тому числі до тих, хто теоретично може спробувати такі речі почати.
Що інтересно, там є його вихідні.
Спроби провокацій на Закарпатті вже були. На одному з інтернет-порталів з'явилася інформація про те, що русини не проти вторгнення російських військ на територію України.
Це декогось парламенту народного русинського, там від тимчасово в інтернеті про то вчора мені була заява е, якогось народного парламенту русинського, який сказав, що громадянська війна в нашому краї.
Проте представники цієї національності спростовують це.
Війною у нас, на щастя, і не пахне. Е, русини віками живуть на своїй батьківській землі, живуть в мирі і дружбі з усіма народами. І саме на ґрунті національному ніколи у нас не було ніяких сутичок. То вчора мені якраз розпечатали і показали, наш край мирний, і так мирно ми собі хочемо жити і надалі.
Національні меншини разом з громадськими організаціями русинів Закарпаття звертаються до українських політиків, аби ті врегулювали ситуацію в країні.